Купи книгу, підтримай дитину. Івано-франківські активісти ініціюють збір літератури для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Охочі допомогти можуть купити книги зі знижкою у місцевому видавництві, а організатори вже задонатять їх дітям. Детальніше про акцію далі.
Щоб долучитися до акції та підтримати дітей у лікарнях, потрібно прийти у місцеве видавництво.
Люди приходять і представляються, що вони хочуть для такої акції купити такі-то книжки. І ми тоді робимо знижку від будь-якої книжки, яку вони виберуть в нашій книгарні.
Ініціатори акції радять обирати яскраві та ілюстровані книги.
Ми тут думаю, що варто покладатися на свої власні відчуття, обираючи книжки, те, що було би цікаво прочитати вам, або що є яскравим, є ілюстрованим, тому що, мені видається, зараз у нас немає якихось книжок, які там виберуться краще чи гірше. Зараз дуже багато є класної української літератури.
Якщо ж людина не хоче купувати книгу у видавництві, гроші можна задонатити онлайн на банку. За виручну суму волонтери вже закуплять книги для батьків онкохворих дітей.
І це буде така підтримка для батьків, які, можливо, десь в лікарняних палатах мусять супроводжувати діток під час лікування, але десь втомилися від гаджетів, а всі ми рано чи пізно втомлюємося від гаджетів, то зможуть на полицях знайти і для себе літературу.
Триватиме благодійна акція до 14 лютого.